Підготовка населення до національного спротиву. Аби відточити отримані навички та набути новий бойовий досвід, у Хмельницькому провели масштабні тактичні навчання.
Центр підготовки населення до національного спротиву, який був створений за ініціативи Хмельницької обласної військової адміністрації, продовжує нарощувати нові заходи. І сьогодні ми перебуваємо на першому такому навчанні із польовим виходом. Наближено все максимально до реальної обстановки ведення бойових дій, тому є професійні інструктори, інструктори з бойовим досвідом, які сьогодні передадуть досвід.
За умовним сценарієм сили оборони сині, цивільне населення, вони ж противник, червоні. Для кожної з сторін визначили чіткі завдання.
Втрачено було силами оборони три ключових позиції – поселення та укріпрайон. Задача до часу 30 – відновити контроль і закріпитися.
Умови в тактичному завданні створили максимально наближені до реального становища ведення бойових дій. Єдиною відмінністю стала зброя. В цілях безпеки вона була навчальна.
Використовується страйкбольна зброя, навчальні гранати, дрони літають, які будуть передавати картинку на імпровізованому такому облаштованому КСП, тобто там буде центр управління сил оборони і координація всіх підрозділів.
Усі дії умовних захисників і нападників контролювали з повітря. Для цього у навчанні задіяли дрони, які активно використовують і на передовій для ведення розвідки.
Ми налаштовуємо трансляцію і, відповідно, на КСП ви можете бачити те, що бачить пілот. Піднявши дрон в повітря, пілот бачить, ви бачите, свою картинку бачить, командири на КСП бачать свою картинку. Да? І так як у нас мавіки використовуються в основному для розвідки, скиди само собою, але основна задача мавіка – це розвідка. І відповідно це все виводиться на великий екран. Командири бачать, вказують куди, що і як, ну і далі вже по задачі.
Тактичні навчання – це не легке випробування, а коли твій супротивник – справжній військовий, це додає певної згуртованості та координації дій. Тож 100 випускників Центру підготовки населення до національного спротиву демонстрували своє вміння та вправно виконували поставлені завдання.
Ворог обходив з правого фланга, піджимаючи центр, з умовою тим, що він хотів витіснити приміщення під назвою «Офіс». Значить, наші сили закріпилися в офісі, прийняли кругову оборону. Всі сили, які підтягуються, направляються на відбиття правого флангу. З правого флангу піджимає ворог з умовою, щоб відтіснити нас від офісу і зайняти позиції в офісі. Залишилося бити село, да. Ну і праву сторону, якщо може відтиснемо, будемо бачити.
Бойова, тактична, домедична підготовка, орієнтування на місцевості – усі ці навики варто здобути кожному українцю, адже життя з ворожим сусідом змушує населення бути готовим до національного спротиву.
Ми кожного дня маємо бути готові до будь-яких подій, і підготовка, яку проводить центр, вона є надзвичайно важливою.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.